Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на е, значок спонсорувати. Ну що, стає зрозумілішим, так, що хоче Путін від Стамбула, так би мовити. Я не знаю, що хоче від нього Трамп, від цього Стамбула, але ж подивіться, хто там очолює оцю всю компанію так званих перемовників. Там навіть коня Лаврова нібито немає і не, і не мало бути. Це, якщо Путін це, ну, перша особа, якщо е, Лавров це другий ешелон, то той, хто ніби очолює цю всю команду, Мединський, це ешелон третій, чи навіть четвертий московської влади. Ну, реально, давайте будемо говорити, хто такий Мединський. Він, ну, якийсь пропагандист, якийсь спеціаліст, хто він там з культури, чи що. Ну, це, скажімо так, типа оцього Соловйова і все. В нього, ну, що може про перемир'я, про закінчення війни, про е, постріли і все е, говорити отака людина, яка завідує там історією, е, якоюсь культурою, якої немає, так, і, і все таке інше. Про що він може говорити? Ну, це, це просто знущання. Я вам е, перед тим написав, що Путін диктує там всю, весь цей порядок денний, ну, е, так воно він навіть не диктує, він просто знущається. Він знущається над Трампом, над усіма знущається. Пославши туди навіть не, не Лаврова, а якогось, я не хочу називати його своїм іменем, що це за людина. Це просто мерзопакосний персонаж, ну, нерукопожатий і все таке інше. Це спеціально посилається туди для того, щоб все це зірвати. Ну і як інакше це все можна оцінити? Так.
І дивишся на, на ці всі реакції, пер- перш за все, Трампа. Ну, здається, після цього він мав би, як кажуть, вибухнути, послати і, і все таке інше. І разом з тим, ну, я думаю, що він традиційно після цього звинуватить Україну і Зеленського. Ну, от давайте подивимося на, на це все. Ну, на- настільки все очевидно, наскільки все це просто, наскільки все це ем, ну, відкрито знущання відбувається, що е, відсутність реакції на неї з боку Сполучених Штатів Америки, Трампа, там хто там ще Рубіо є, і всіх цих останні Віткови, і, і такі Хесети, і все, воно виглядає як мінімум непристойно. Навіть непристойно. І от я е, вживаю таке слово. Я вже тут не, не можна знайти якихось професійних е, визначень для цього всього. З точки зору дипломатії, з точки зору міжнародного права, з точки зору е, ну, традицій е, дипломатичних перемовин, як це все? Ну, ну, може, Путіну в піку Трампу, який понабирав людей з вулиці, теж посилає туди на, набраних якихось е, е, з вулиці людей, які, ну, не здатні нічого вирішувати. Та й і хто з ними може зустрічатися? Ну, хто? Зеленський? Ні, тому що це не його ранг. Е, е, Міністр закордонних справ України? Ні, тому що це не його е, ранг. Те хто? Це спеціально все це зроблено. Наскільки для мене очевидно, що м, ну, дивуєшся, чому це не очевидно, наприклад, для Трампа, для Рубіо, для інших діячів. Це ж знущання і над ними. Так. Коли е, Сі говорить про те, що там треба мир встановлювати, коли президент е, Бразилії говорить про мирні перемовини, і тут посилаються такі, з якими, в принципі, не- нема про що говорити. Так, тому що вони і дипломатичний ранг їх неадекватний, невідповідний е, для того, щоб вести з ними перемовини, та і е, відповідне розуміння ними немає, <laughs> тобто і не може бути, тому що це е, люди абсолютно іншої кваліфікації, якщо вона в них взагалі є.